Рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні я пропоную приготувати дуже смачну курочку у хрумкому клярі. За рахунок цього кляру вона виходить дуже соковитою та смачною. Вона запашна, ароматна також. І тож готуємо цю смакоту. Для приготування смачного соковитого хрусткого м'яса я беру куряче філе. До речі, можна взяти не тільки філе, можна взяти і стегно, звільнити його від шкіри, кісточок, це теж буде смачно. Але у мене філешка. Зараз я її поріжу зручними для себе шматочками, ну приблизно ось такими. І не маленькими, і не великими. І головне, щоб вони не були товсті. Щоб гарно в нас просмажувались, а також, щоб гарно і промаринувалися. Ріжу на такі шматочки все м'ясо. Таким чином ми м'ясо підготували, тепер нам потрібно приготувати маринад, бо будемо ми його маринувати. Для цього я беру, м'яса у мене було 750 грамів. А тепер для маринаду я беру 225 мл кефіру, можна взяти йогурт, але щоб він був не солодкий, тобто може бути грецький. І тепер сюди додаємо часник один зубок, імбір невеличкий шматочок та лимонний сік. М'ясо приберу. Часник та імбір тримо на дрібну терку. Часнику можна потерти і два зубки, це вже за вашими вподобаннями. Якщо не маєте алергій, то можете розкошувати. Але я дуже акуратненько відношусь до часнику. Імбір у нас також натертий. А тепер кладемо чайну ложку солі, чайну ложку паприки, бажано солодкої. Також гарно, якщо у вас є розмарин, він дуже пасує до цього м'яса, тож варто його покласти. І чорного перчику теж приблизно чайну ложку. А тепер залишилося наш маринад лише підкислити. Для цього я беру лимончик і вичавлюю з нього приблизно чайну ложку лимонного соку. І наш маринад готовий. Перемішали і складаємо м'ясо. Викладаємо його до посуду і заливаємо маринадом.
Гарно його масажуємо і залишаємо маринуватися годиночки на 2-3, це було би в ідеалі. Зазвичай, якщо я готуюся засмажувати таке м'ясо, то я роблю це на ніч. І тоді вже воно промаринується, так промаринується. Все, затягую плівочкою харчовою і ставлю до холодильничка. І коли наше м'яско промаринувалося гарно, дістаємо його. Так, зараз трішки перемішаю все. І все, дістаємо. Викладаємо його на тарілочку. І коли м'ясо все дістали з маринаду, додаємо до нього 2 яйця. Трішки присолили і взбиваємо. Таким чином ми рідку частину підготували, тепер готуємо суху.
Кляру.
Для цього нам знадобиться борошно. Я беру борошна 120 грамів і також розпушувач знадобиться. Потрібен нам і крохмаль 60 грамів, а також прянощі. Я беру сухий часник, беру паприку, перець, а також коріандр. Ну, всі прянощі ви кладете, звісно, за своїм бажанням. Чогось ви можете покласти більше, чогось менше. І не забуваємо про сіль. Першим ділом я кладу крохмаль до борошна. Перемішуємо добре і додаємо сюди розпушувач. А тепер кладемо прянощі та приправи. Перемішали, і суха суміш у нас готова. Потрібно її перекласти в широченьку тарілку, що я зараз і зроблю. Це, так би мовити, для зручності. І коли все у нас готове, ставимо сковороду на вогонь, наливаємо олії побільше і тепер готуємо наші філешечки. Беремо у суху суміш їх, гарненько обвалюємо.
І в такому вигляді у рідку суміш яйця та маринаду. Також гарнесенько. І знову повертаємося до сухої суміші. І з усіх бочків. Я допомагаю ще й ось так. І все в такому вигляді відправляємо смажити. Але попередньо перевіряємо, щоб олія гарно нагрілася. Все, бачу, що все у нас відмінно. І тепер кладемо шматочок м'яса. Багато не накладаємо, 2-3 шматочки, щоб вони були у вільному, так би мовити, плаванні. І хвилиночок 12 обсмажуємо, перевертаючи з боку на бік. Такий красивий вигляд. На середньому вогні наші шматочки гарно-гарно просмажилися. Викладаємо їх на серветочку, чи то паперовий рушничок. Все м'яско пересмажила і зараз будемо куштувати. Аромат на кухні пахне неймовірно, апетитно. Так. Шматочок поменший обираю. Хоча дуже ароматна, дуже ароматна, а хрумкий який кляр взагалі супер. І погляньте, як вона добре просмажилася. Курочка чудова. Прянощі таки зіграли свою роль. Пахне вона неймовірно пахне. Апетитна. Курочка дуже соковита та ніжна. За рахунок цього кляру вона неймовірна. І можна її їсти навіть без соусу. А хто ж таке полюбляє соус, то можна додати любий кетчуп чи то соус барбекю, і буде дуже вам смачно. Але мені вона і без соусу дуже і дуже смачна. Я вам від душі рекомендую таке м'ясо саме в такому фритюрі. Це дуже смачно. А на сьогодні все, мої милі. Ми приготували дуже смачну страву, яка може бути і повсякденною, доповнить ваш обід чи то вечерю, а також і на святковому столі буде вона доречною. Бо таке м'ясо, воно, звісно, дуже поживне, ситне, тож готуйте для своєї родини цю смакоту. А на сьогодні все. Бажаю вам миру, добра і благополуччя вашим родинам. Тож на все добре, до нових зустрічей, до нових рецептів.